Час слухати Слово Боже. Вітаю, дорогі друзі! Трапляється, що друзі стають набагато ближчими за рідних, а близькі родичі перетворюються на ворогів. Авесалом, син Давида, зрадив батька і захотів оволодіти царським троном. Добре, що Бог благословив Давида відданими друзями, які готові були захищати царя ціною свого життя. Одним із них був радник Хушай. Плани й розвідники. Біблія, друга книга Самуїлова, сімнадцятий розділ.
Авесалом із пишностями увійшов до Єрусалима. Його супроводжував Ахітофел, колишній радник Давида. Авесалом здивувався, побачивши іншого Давидового радника, Хушая, який чекав на нього. Авесалом і не підозрював, що той залишився відданим Давидові. Скоро Ахітофел розробив план дій. «Дозволь мені скликати військо і виступити проти Давида сьогодні ж уночі», звернувся він до Авесалома. «Люди Давида втомлені й пригнічені. Я отримаю легку перемогу». Авесалом на якусь мить замислився. «Я хотів би почути Хушая, що він скаже», промовив Авесалом. Коли Хушай почув план Ахітофела, він зрозумів, що Ахітофел має рацію. Давид не матиме змоги підготуватися, якщо здійснити напад на нього зараз же. Треба було якось відмовити Авесалома від таких дій. На цей раз Ахітофел дав тобі погану пораду, почав він. Ти повинен очолювати ізраїльтян і здобути перемогу. Люди прийдуть до тебе з усіх кінців країни, аби воювати у твоєму війську. І коли вони всі зберуться, ти зможеш очолити їх. Авесалому сподобався цей план, хоча він і потребував зволікання зі здійсненням. Авесалом був пихатий і хотів, аби вся слава належала йому. «Я згоден із тим, що радить Хушай», – заявив він поважно. Хушай переказав новину Садоку та Авіятару.
Дівчинка-служниця побігла до синів священиків, аби сповістити їх. Але сталося так, що коли вони втаємничено розмовляли, за ними підгледів хлопець-слуга, який і доповів про свої підозри Авесаломові. Йонатан з Ахімаацом переховувалися в оселі вірної Давидові родини. Розвідників сховали у висохлому колодязі, який зверху накрили заслінкою. Дружина господаря ще й насипала зерна на заслінку, аби все виглядало так, ніби її ніхто давно вже не зсував із місця. Коли Авесаломові люди прийшли, щоб знайти розвідників, Давидові друзі переконали їх, що розвідники подалися через річку. Тільки-но небезпека минула, Йонатан з Ахімаацом швидко вибралися зі схованки і мерщій кинулися до Давида, аби передати повідомлення від Хушая.
Наші гріховні звички обов'язково зіграють із нами злий жарт, якщо ми в них не розкаємося. Пам'ятаєш, чим страждав Авесалом? Він був самолюбивим і марнославним. Радник Хушай знав це. Оскільки він був на боці Давида, то скористався слабкістю Авесалома, щоб захистити царя. Урок для нас: будь скромним, і буде тобі благо. Час прощатися. До побачення. До наступної зустрічі, коли ми знову разом слухатимемо Слово Боже.